Ви взагалі бачили, що Зінченко зробив вчора, е, коли грали проти Албанії і виграла Україна два один? Е, Ну, хлопці молодці, що виграли, але Зінченко, коли забив гол, ви бачили, що він зробив? От дивіться, ось це фото. Е, Це тисячний день війни, яку від... веде Україна проти нашого агресора, спільного нашого ворога. І е, мені дуже подобається, що Зінченко завжди, завжди проявляє увагу міжнародної спільноти, міжнародного, е, міжнародного глядача до того, щоб вони знали, звідки він, звідки вся е, футбольна команда, щоб люди розуміли, що навіть в такі тяжкі часи, як зараз для України, е, ми можемо прославляти її на міжнародній арені. Е, І я вважаю, що такі поступки, як зробив Зінченко вчора, потрібно робити кожному спортсмену, кожному артисту українському, кожному, кожній людині, яка може зробити це, яка може сказати про те, що зараз в Україні іде війна. Вчорашній хук Зінченко із збірної України доказав ще раз, що в нас є справжні люди. А як ви відноситесь до самого Зінченка і до футболу нашої збірної України, і до його поступків, до, до тих поступків, як Зінченко себе поводить? Напишіть, будь ласка, в коментарях.